Дуже стильний рюкзак для дитини з гарним принтом та цікавим поєднанням кольорів. Складається з одного найбільшого відділення на застібку блискавка. Ось так воно виглядає всередині, є додаткова кишенька. Також менше відділення на застібку блискавка. Ось так воно виглядає всередині. Одна врізна кишенька на застібку блискавка, одна накидна кишенька на застібку блискавка та одна кишенька на застібку. Ось так виглядає. Також кріпляться між собою по боках і є відділення для бутилочки. Позаду ще одна маленька кишенька на застібку блискавка. Лямки з дихаючого матеріалу не будуть тиснути у спину. Також вони регулюються. Придбати цей стильний рюкзак ви можете на сайті I love mommy крапка com крапка ua.